Всім привіт! Зараз у нас проходить тиждень здоров'я. Фонд «Ridni» в спільній співпраці з шпиталем Шептицьких проводить огляд для 50 дітей із Центру для підтримки сімей «Просвіта» та дитячого будинку «Благодать».
За кілька днів у шпиталі Шептицького за допомогою фонду «Ridni» обстежено дітей. Зроблено їм аналіз крові, аналіз сечі, поміряно тиск. Завжди ми готові бачити ваших дітей у нашому шпиталі.
Здоров'я дітей є найважливішим. Саме тому цього тижня ми розпочали перший етап великого проекту Health Education із проекту «Тиждень здоров'я». Бережіть своє здоров'я та піклуйтесь про здоров'я своїх дітей.